Вітаю, шановні! Вже традиційно розігруємо подарочки. Приїхали от такі во футболочки з таким во дизайном. Бачите, такі во? Пацики на моциках, все як має бути. Так що підписочка, вподобаєчка і гарний коментар, і можливість виграти одну з тих футболочок. Їх всього три поки що на даний момент у вас появляється. А ще хотів вас попросити, я задумав проект їх, от, але він досить затратний для мене. І зараз такі умови, і такий час, що не знаю, чи робити то. Так що, якщо хочете підтримати, і би я побачив, що вам то цікаво, то дві тисячі лайків під тим відео назбираємо і будемо то робити. Ціла зима у нас попереду, проект великий. Е, от, спойлерну трохи, в Україні ще такого ніхто не робив. Так що, якщо вам цікаво, ставимо вподобаєчку, ну і погнали дивитися, що в нас вийшло з тою Хондою. Не перемикайтеся. Прекрасний день, аби роздати по порції свинцю кожному клятому окупанту, що прийшов на нашу землю, та й взятися за розбор польотів з тим найдешевшим скутером з ОЛХ.
Що ви, пацики на мотиках з повним баком бензика, з повним баком бензика? Що ви, пацики на мотиках з повним баком бензика, з повним баком бензика? Пацики на пацики на пацики на пацики на пацики на мотиках.
З повним баком бензика.
Швиденько тим, хто забув, нагадаю. Той скутер приїхав до нас за тисячу вісімсот гривень. Стан його був близько трупний. Печальний, то не сказати нічого, щоб сказати. В нього було приварене магнито, в нього була зірвана різьба на коліні, в нього було вірване вухо вихлопної труби, і вихлопна труба в принципі була в печальному стані. Але не дивлячись на те, після переборки він все ж таки поїхав. Причому поїхав досить бодро, зі скорістю шістдесят кілометрів в годину, що було парадоксально на одному колечку заміненому. Вся поршньова, все лишилося як є. Далі було прийнято рішення провести експеримент. А іменно, скільки він протягне в нас на звичайній олії замість масла. І він поїхав, поїхав, газ в палас, потім зірвало нам шліци. Ми проводили експеримент іголки на шліцах. Не дивлячись на то все, ми потім приварили нашу щоку. І так в такому стані, без вихлопної труби, без фільтра, він проїхав двадцять кілометрів і заглох. Чого перестав заводитися? В принципі, я вам вже можу розказати, бо отаке у нас було магнито, от воно було наварене. І прикрутитись, вичистити то все до кінця я не зміг. І може через те, що я погано прикрутився, воно в нас ходило вісьміркою. Через що наша шпонка перетворилася на отаке. От її просто злизало. Так що, якщо вам цікаво, то можете передивитися ще ті всі відео. Підказки я вам лишаю. Ну, а що в нас з мотором після олії? Зараз скидуємо та й знаємо.
Відрізали ми нашу щуку приварену. Отакої глина, шкода, бляха, файна така була. Ну, але що зробиш для контенту? Все. Коліну нашому труба, ну але йому і так була труба, так що то не шкода, то під шпонку місце потім вам покажу, там теж є на що подивитися. Ну а зараз саме цікаве, що сталося з нашим циліндром після того, як він газ в палас, наїздив у нас двадцять кілометрів на олії. Почнемо зі свічечки нашої. Подивимося, в якому вона стані. Свічка, ну, чорна, але в принципі нічого страшного їй нема. Погнали далі. Е, куди? Я не тобі кажу, погнали, чуєш? Дивись, який. Так, ну, конечно, чорне тут все по максимуму. Так, шпилечки на ще сторону, голову в сторону. Так, як тут? Не, ну, конечно, на маслі, на олії точніше їздити, так не поняв, а де? Я що, то все без прокладки накрутив? І без прокладки, і без герметика, ото я дав. А воно робить. Honda, що тут скажеш? Так, ну і саме цікаве, по поршньовій нічого такого критичного я не бачу. Так, ну але чорне, то есть олія, звісно, на разок проїхатися можна. Але що буде далі? Кольця. Кольця не залипли, ходять прекрасно. Пелюстковий ми не міняли, і на цей раз, я думаю, теж міняти його не будемо. Просто гарненько промиємо, як і весь мотор. Зараз все, все то будемо розкручувати. Мити, подивимося, що там з нашим коліном, як наше масло зіграло всередині. Пішов наш палець. Оп, так, зняли. Ні, ну чорне все, звичайно, то було ясно і зрозуміло. Але дивіться прикол. Я поставив кольцо. Получається, ремонтне кольцо сюди не стало. І дивіться зазор. Ви бачите той зазор?
Просто труба. І пофігу. Воно їхало, і кажу, поки не почалися ті дебільні експерименти, то шістдесят ми їхали на раз-два. На одному кольці, друге, бо друге е, старе лишилося. Сепаратор. Ну, гамна тут на ньому, звісно, вон, мулу по якогось понапіднімав. От. Але само, самий сепаратор стан. Та супер стан, що нічого йому не є. Все промити, файно, дати масло і можна ставити назад. От. Так що харе трендіти, погнали розбирати далі. Розкололи ми наш моторчик, значить. Добре, що вилізло з підшипничками, не прийдеться з тим бавитися. Підшипнички крутяться. Тут, в принципі, все не так погано. Саме погане, що я тут побачив, от, то наше місце під шпонку. Вірніше, воно вже на даному етапі тупо відсутнє, бо розвалило його. І тому ми не змогли завестися, бо змістився, наше магнето змістилося і все. На тому труба. Воно пиркало там, але не цей. Але то, що ми натягнули всякого різного через відсутність вихлопної труби і фільтра, то прям видно точно, сміття тут ціла купа. Що в тій половинці, що в тій половинці. От, що через цей нам натягнуло, через пелюстковий. Коротше, їздити без фільтра і без вихлопної, то, напевно, саме гірша ідея в тому варіанті, бо, як бачите, від олії сильно страшно нічого не сталося. І якби все було в нормі, то можна би було просто е- відчистити трохи поршеньочок і ганяти собі далі. От. Але в нас так як коліно наше звенить, йому труба, підшипники шумлять, то все я замовив, так що зараз погнали спочатку відмиємо наші картерки, а вже потім будемо закидувати наші нові запчастиночки. Так що не перемикайтесь, а я погнав то все робити. Так, ну що, наші картерочки чистесенькі, гарнесенькі, готові до прийому підшипничків. От такі у нас будуть підшипнички Т М М П. От, посилання, як завжди, лишаю в описі до того відео. Закидувати будемо трохи на гарячу, трохи на холодну. От, якщо бавитися з тим я зараз не буду, якщо ви там пропустили, то підказочка зараз вам вилізе, можете собі подивитися більш детальніше, як то робити. Ну, а я погнав збирати то все докупи.
Так, ну що, підшипнички наші стали. Е, будемо ставити таке коліно, ліпай. Не знаю, в минулому сезоні ставив поршньові, то ще нарікань вроді не було, ніхто не приїжджав. Так, діставайся. От, так що будемо ставити таке коліно у нас. От воно йде тако. В комплектації йдуть сальнички зразу до нього. Йде у нас ігольчатий підшипничок. Сепаратор в народі. О, і отаке колінко. Вот. Отак має бути на новому, бачите, не звенить нічого. Так, е- тягнути за ті різьби в мене бажання нема. Тому, напевно, будемо гріти, а там подивимося, що у нас з того всього вийде. От, так що харе трендіти, погнали ставити ту штуку. Так, ну що, закинули, значить, ми наше коліно нове. Все супер-пупер у нас. Е, закинули сальнички. От таким о ключом звичайним свічним я то все діло сюди позапихував. Супер-пупер, як найкраще воно підходить. Головне спочатку поставте масляний насос, бо якщо з тої сторони ставити сальник без нього, то ви його можете задалі трохи запхати, бо там штопорного нема. Ви його запхаєте, а потім будете ставити маслонасос і скоріше за все він вам його е, подре. От. Е, зараз приступаємо до ставимо таке о серце у нас під'їхало. От. Посилання, як завжди, лишаю в описі до того відео, так що харе трендіти, погнали закидувати то все на мотор. Ще один нюансик при постановці. От, якщо ви поставили, от, не знаю, вам буде видно, бачите, йдуть масло як стікає. От, воно отако рівномірно має стікати по всій площині. От, дивіться, я зараз піднімаю, опускаю, а воно тако як вино, знаєте? Ось тако опускається рівнесенько. У вас має бути то саме по всій площині. І отут внизу, де, так, де у нас нижнє положення, отако, хоп. По максимуму мають відкриватися всі ті вікна. От, у нас все супер, мотор у нас не супер бойовий. От, на тонкому валу спортивні мотори ніхто не будує, так що нам головне би їздило, так що гарнесенько все тако ставимо рівненько і буде нам щастя.
Наш мотор від Honda в багажнику, тому що приїхало нам коліно. От, бо знайти вихлопну трубу в гарному стані беушну мені не вдалося, а китайську ставити бажання нема, маємо таку біду. Все у нас тече, так що їдемо в гості до підписника на заварку. Помолитися в церкві то, звісно, добре, але страхуватися треба на Hotline Finance. Так що переходимо за посиланням в описі до того відео. Дві хвилинки і ми застраховані і можемо їхати далі. Ми приїхали в гості. Ось така майстерня. У нас тут не то, що в мене на колінах. Вон люди вміють працювати, ні? Дай Боже і вам! О, такий ось стендик має. Так що, якщо десь будете в Солонському і у вас зламається, то посилання лишаю вам на інстаграмчик, підписуйтеся, а ми погнали ту штуку робити. Чи п'ємо каву, зараз розберемося, не перемикайтеся. Ось тако ми все заварили, то все підмалюється і буде генове. Так що, якщо маєте якусь біду, то ласкаво просимо, Солонське, лишаю вам в описі контактів. Пишемо, дзвонимо, ремонтуємося. А я поскакав то все ставити на місце.
Пацики на моциках з повним баком бензика.
Ми закрили всі наші технічні питання, вихлопну відреставрували, карбюратор почистили. Так що можемо все то закидувати на моторчик. Ну і потім ставити то все на його законне місце. І будемо дивитися, що в нас з того всього вийшло. Так що поскакали. Що ж, підзібрали ми наш моторчик на новому колінвалі, на нових підшипничках, на новій поршньовій. Ось таку колінку зробили для вихлопної, супер-пуперські тепер. Нове магнето, нову крильчаточку, точніше беушну, але в гарному стані. Що ще? От, Honda Banda ремішок у нас стоїть, то я з леца з-під паркана зняв, поставив сюди, йому тут рідніше буде, подивимося, як то все буде ходити. Так що посилання на то все, як завжди, лишаю в описі до того відео. Ну і інтригу тримаємо. Саме основне питання, заведеться то все барахло і буде працювати тепер чи ні, так що поскакали закидувати то все на раму.
Так, ну ми завелись, то немаловажно, так що далі зараз підкручуємо, настроїмо карбюратор і будемо збирати ту всю тему докупи.
Dangerous times, don't fly too high. Be sure to keep the ground in sight. Fly forever if you keep it tight. Love the world, but keep the sky on your mind.
Отак завжди почали з сонечком, закінчили з дощем. Отака лялечка в нас вийшла. Все супер-пупер. На свої тридцять років виглядає просто космос. От, їде теж добре, але зараз дощ вам не покажу. Ручечки ще підкинув, зеркала все маю. От, але то ви вже десь побачите, чи в шорцах, чи де, не знаю. От, але зараз дощ, на жаль, виїхати в нас, прокатитися з вами не вийде. Так що е, скільки потратилося на то все, лишу вам в описі, бо зараз холодно то все перелічувати і дивитися до того всього. Е, вот, так що підписуємося на той канал, якщо вам був цікавий такий контент. Ставимо вподобайку тому відео, ну і не забуваємо донатити на З С У, бо ми тут від доща ховаємося, а пацани там в окопах сидять. Так що робіть правильний розумний вибір, підтримуйте нашу армію, ну і до зустрічі в слідуючій серії. Всім па-па!
Що ви, пацики на моциках з повним баком бензика, з повним баком бензика? Що ви, пацики на моциках з повним баком бензика, з повним баком бензика? Пацики на пацики на пацики на пацики на пацики на моциках.
З повним баком бензика.